Я би дуже хотіла побачити знову, як гори димлять, стати хмарою, вітром, дощем, що вмиває каміння, і небом карпатським високим, бездонним і синім, що навчило літати без крил, і як гори димлять. Якось у Києві були такі хмари, як в Карпатах, і мені почулися білі дзвони. За тихим небом скучили птахи, коли хмарки неквапно, як отари, над полонинами і вершинами пливли, і на світанку радісно лунали небесні кришталево-білі дзвони, вітаючи схід сонця. За тихим небом скучили птахи. Ну от, щоб ви бачили, що буває, коли дивишся на світлину, і що потім намалював, а тоді людина не розуміє, бо вона такого не фотографувала. Це Ісландія насправді. Чужі гори, я їх не знаю, я до них ніяких теплих почуттів не маю, бо то не Карпати, але там зато є отакі сині кити. Десь світить сонце, я знаю точно, десь воно є. Весняні співи птахів не розриває вибух. Десь є океан і щасливі родини китів, синіх-синіх у синім просторі, десь є гори у білих перинах хмар, стежки й дороги яких обіймають вершини і схили. Десь є місяць і тиха зоряна ніч, не українська, та ти вже зовсім не віриш, що є світ без війни.